Всім вітанечко, вітання на моєму каналі. Сьогодні у нас за вікном плюс 7 майже, да, градусів. Сьогодні у нас 1 грудня і маю потурбуватися про свої квіти і рослинки, які в мене в горщиках. Так, і перше, з чого я почну, це із своєї пеларгонії. Ось така вона в мене, бачите, гарненька. Я вже її сюди переставила в куточок. Подивіться, як вона файно квітне, дуже класно. Це пеларгонія, яку я виростила із насіння. Вирощувала, висівала в цьому році у лютому місяці. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Ось така гарнюнічка. Зараз буду її готувати до зимівлі, хоча, бачите, ще є бутони, але на 5 грудня вже обіцяють мінус 1, мінус 2, тому я не хочу, щоб вона в мене примерзла, і буду з нею сьогодні вже підготовлюватися до зимівлі. Значить, що я роблю? Значить, я маю зробити сьогодні обрізочку. Значить, обрізаю я коротко і далі буду вже відносити у теплицю. Не знаю, буду з вами радитися з приводу зберігання квітів. І так, значить, ось у мене ось такий корінчик. Так, зараз я цю квітку приберу, бо не видно. Ось, бачите? І я залишаю буквально три почечки. Одна, два, три. І після третьої я відрізаю. Ось так, ось така гілка в мене велика. І можна її живцювати. Ну, я не буду вже живцювати цю, я буду тільки плющевидну живцювати. Так, тепер ось у мене йде розеточка. Зараз я оці листочки приберу, бо не видно. От, іде у мене розеточка, то я також буду от прибирати по цю почечку і ось по цю почечку. Все. До речі, перед тим, як обрізати пеларгонію, я її не поливала, вона в мене суха. Для того, щоб вона не загнила і не почала зараз плакати. Так, отут також я відрізаю. Ой, гілки дуже великі, зараз вам покажу, наскільки вони великі. Так, і десь вона у мене, оцей кущик, до речі, доріс десь до метру. Уявіть собі, яка вона. Так, і дуже-дуже товстенька, також класно. <coughs> Бачила одну блогершу, то вона взагалі обрізає їх аж прямо під сам корінець. Я цього не роблю. Оцей живець я також зрізаю. Чому? Тому що піде він у мене рости, а оці почечки, вони прокидатися не будуть. Тому я обов'язково всі ці почечки, я їх прибираю. Так, зараз ось. І тут у мене ще живець. Зараз я його приберу.
Так, все. І, значить, тепер вона в мене вже, ось щось у мене вже сікатор треба буде міняти. Щось він не хоче. О, щось не хоче різати. Що таке? Зараз, отак, одрізали все. От, ось так у мене вийшло. Так, тут теж щось якісь листочки. Дивимось, прибираємо усе. От, зачищуємо все. І ось так у мене кущик вже готовий. І тепер будуть нарощуватися нові листочки. Так, а тут у мене, ось дивіться, які у мене тут гілки великі. Дивіться, ось зараз покладу. Дивіться, які величезні гілки. Їх можна використовувати на живцювання. Ось, наприклад, ось така гілочка непогана, да? Ну, я вже, мабуть, не буду, не знаю. Ні, не буду живцювати. У мене цей кущ є, мені достатньо, в принципі. От. То ось подивіться, да, який, ой, яка квітка гарна. Подивіться, яка гарна, прямо краса. Все, оце все. Так, все зараз складу і потім в компостну яму винесу. Так, ну, у мене ще ж тепер ось тут залишилася ось біленька, вона у мене менша виросла, ота в мене найбільша така була. І знову ж таки дивлюся от по почечки, три почечки, ось так залишу. От. Молоденькі не залишаю, бо вони підуть в ріст, і буде у мене одна палиця. А мені треба, щоб вони були кущиком. Так, зараз. І буду їх намагатися в цьому році. Бачите, які гарні відростки. Ось який гарний. Так, і цей також. Ну, я вже не буду їх збирати. У мене є щось гарні. Так, маточники. Мені ж, я їх не продаю, не до нічого, а для себе ось такі кущики буду мати. Так, зараз я це ще палички тут підкладала, бо гілочки такі величезні, величенькі доволі і дуже падали в мене, то я їх підв'язувала. Зараз ось також прибираю. Ось цей кущик. Ось, бачите, і отак от прибираю. Все. От якщо залишу, то це отаке одне виросте, а мені цього не треба, тому ми її також прибираємо. Все. І всі листочки також прибираю. Все. І вона в мене піде на відпочинок. Все. Ось так. Ось такі в мене три кущики пеларгонії.
Будуть зимувати, буду вчитися їх дотримувати до зимівлі і до весни, щоб вони в мене були живі і здорові. Ну, якось так. Так, і тепер у мене ще є плющелисна. Ось вона, пеларгонія. Вона у мене тут з такою лесінкою, вона дуже також гарна. Я її обрізаю коротенько, але я її буду забирати на другий поверх. У мене там горище, як мансарда зроблена, і буде вона в мене там перебувати до весни. Ось я також її, бачите, зараз от поприбираю. А оці вже можна буде укоренити. Ну, у мене ще є одна плющелисна. От я хочу вам потім показати, як я буду її укорінювати, а саме ту плющелисну. І квітку покажу. До речі, вона у мене дуже гарна квітка, така повна, і вона фіолетового кольору, не жовта-біла, знаєте, як зазвичай продають, а саме ось така дуже-дуже гарна, колір у неї як фуксі, колір фуксії. Так, все, оце я забираю на другий поверх, а оце я буду відносити до теплиці. І ось така в мене ще ось плющевидна пеларгонія. Ось, бачите, така дуже-дуже гарна квітка. От з неї я хочу взяти пасиночки і спробувати вкорінити. Отак я все відрізаю і зараз буду намагатися вибрати якісь пасиночки собі для укорінення. От, і якраз і заберу якраз додому. Хочу зараз зняти. Ось, бачите, ось така вона в мене вийшла. Зараз ми тут на столику її оберемо. Тут декілька корінчиків у мене, і отак от я її також заберу до будинку. І в будинку вона в мене буде зберігатися. Так. Ну, а як я вже укорінюю, то я вам тоді, мабуть, у цьому відео також покажу пізніше. Зараз все позаносю і буду вже оброблю обов'язково від хвороб, особливо від кліща. У мене в цьому році чомусь дуже павутинний кліщ орудує. Тому буду ось намагатися. Ось бачите, а це прямо вона як майже одірвана. Ось перший у мене вже череночок буде, бо вона тут трималася, єле-єле трималася. Ну, а тут буду намагатися, ось, бачите, молоденька. Зараз гілочка ось іде. Ось вона, почечка. Ну, будемо дивитися. Так, все. Продовжую далі заносити свої квіти.
Отже, знайшла я свої квіточки. Ось такі в мене три пеларгонії, три гортензії. І викопала я жоржинки, квітли в мене влітку. І ось я зробила підстилочку з сухого пісочку і зверху також засипала сухим піском. І буду зберігати до весни. Їх можна і в опілках зберігати, в тирсі дуже класно, ну і в пісочку також. Він також вологовмісткий, вбирає в себе всю вологу. Поки що будуть вони знаходитись в мене ось саме в теплиці. Немає, на жаль, в мене для них іншого місця. В гараж до чоловіка переживаю, що вони там промерзнуть. А ось у погріб не можу їх зносити, тому що він у нас потребує реконструкції, дуже вологий. Там у нас і цибулька гніє, місяць полежить і починає гнити, і картопля. Тобто консервацію зберігаю, а ось рослинки не зберігаю. І в тому році така біда в мене була, все погнило, все пропало, тому ось буду поки що зберігати в теплиці. Куплю агроволокно і в 3-4 складу його, і потім, як уже будуть морозці таки до мінус 5, буду вже тоді укутувати агроволокном. Поставила на земельку для того, щоб, ось мій помічник тут, для того, щоб корінчики також, знаєте, бо у мене там лежать доски, да, але між ними все одно є протяги, ось повітря є, пустоти, тому може бути промерзання. А тут у земельці вже цього промерзання не буде. От, і все-таки воно обромлене трошечки у мене грядочка ця, бачите, ось вона, і я думаю, вже не буде ось так промерзати. Пишіть, можливо, якісь поради мені будуть, де мені краще зберігати. Ну, нема в мене, я ж кажу, в гаражі у чоловіка. Я не впевнена, що вони в мене там виживуть, якщо чесно. І туди я дуже рідко ходжу, а тут все-таки буду ходити, поглядати за ними. То ось так. Так, ну що ж, далі ми з вами вже зустрінемося, буду укорінювати пеларгонію, яка в мене в'ється. Отже, буду зараз укорінювати пеларгонію, і що мені для цього треба? Перше, це ємність, яку я буду зберігати разом із кришечкою. Зараз на кришці стоїть у мене ємність із земелькою. То буду от сюди ставити значить, свої живці. І потім буду, щоб мені вдобно було і поливати буду тільки знизу. Тому я обрала саме ось таку тару, де дуже добре, ось тут дренажні отвори дуже великі, якраз буде водичка знизу всотуватися. А також мені треба ось такий стимулятор утворення корінчиків, який називається Грандіс. Так, ну, водичка треба, да, для того, щоб зволожити перший раз, і також живці, ті, які я підготувала. І квіточка ось така, подивіться, яка вона в мене гарненька.
Це пеларгонія, вона махрова йде, не знаю, як називається, на жаль, але квіти як трояндочки. Дуже-дуже гарна, мені дуже вона подобається, плющевидна, ампельна, тому хочу її обов'язково розмножувати. В тому році я це робила і в цьому році роблю, тому той варіант розмноження, який я вам зараз покажу, він дійсно дієвий, бо я так вже робила. Так, ну що ж, і ємність у мене наповнена земелькою, це верховий торф, бо має бути щось таке дуже легеньке, повітря проникне, щоб дихало, да, корінчики не загнивали. І тут у мене великий вміст агроперліту. Також я додала ось біленькі цяточки, якщо ви бачите, це агроперліт. Також я його додала, вже не стала замішувати все в цьому відео, воно в мене вже було готове, тому я його і використовую. Так, значить, що я роблю? Ось у мене є живці, і я відрізаю ті, які мені треба будуть для укорінення. Значить, ось цю макушечку я залишаю, а ось десь отак от відрізаю і ось утворюю такий живець. Один у мене є. Так, у мене тут всього 6 ячеєчок, тому зараз ми, бачите, оця відквітла. Ми цю квітконожку прибираємо ось так. Так, прибираю листочки нижні. Вона у мене, правда, така трошки кривенька, але нічого страшного, ми її так зробимо, щоб вона дивилася в бік. Так, далі ось у мене ще є також така, ось бачите, гілочка, да, я її також отак зроблю. О, і у мене ось така гілочка буде. Так, далі це в мене їх вже три. Так, дивимось, що ми ще можемо. Можна взяти навіть без макушечки, вона потім наросте. Я також використовувала в тому році і було. Ну, давайте для експерименту я вам потім покажу, чи дійсно вона укорінилася. Поставимо. І ось цю також давайте візьмемо. Так, це у мене вже 1, 2, 3, 4, буде 5. І, мабуть, там, де квіточка, я... А ось у мене є ще макушечка. Зараз ми її так, оцей. Чому я прибрала цей листочок? Бо він був пошкоджений, тому я його прибираю. І ось, бачите, ось така буде також такий пагінець. Так, і ось ще візьму таку макушечку, також прибираю тут Ось так. І ось така вона в мене, навіть оцей ще листочок приберу. Бачите, була на вулиці вже холодно і починає вже хлоропласт дуже погано вироблятися. Бачите, вже починає біліти. Так, ну і цю, мабуть, макушечку я все-таки квіточку приберу. Ось так. І макушечку також поставлю на укорінення. Зараз десь я оновлю. Ось так, бачите, і ось такі в мене вийшли живці. Що я роблю далі? Я зволожую ґрунт. Зараз так потрошку, поки він буде всотуватися. Спочатку потрошку лью. Так, і ой, вже потекло мимо. Ну, нічого страшного, потім все це витримо. Так. Ґрунт у мене був вологий, але так, щоб я поки що не чіпала живці, я ґрунт його ще трошечки так зволожу, щоб у вологе середовище його, ці живці відправити, да, щоб вони були вологі. Так, і не буду десь тижня-два, це я точно його перші поливати не буду. От. А ось далі вже будемо дивитися і буду поливати тільки через лоточок. Так, все, пролила. Тепер, значить, що я беру? Я беру грандіс і буду, так, беру водичку, ось так. І ось дивіться, беру череночок, вмочую його в водичці і дуже добренько в препарат укорінення. Бачите, і встромляю ось так. Все. Перший череночок готовий. Далі беру ось цю макушечку, наприклад, ось цей маленький череночок, да? Знову ж таки його у водичку. Далі його у препарат, ось, бачите, біленький. І його отак от стромляю. Все. Так. Можна ще потім полити також оцим препаратом для утворення корінчиків. Воно також не буде якби зайвим. От, можливо, наступного разу, як буду поливати, то обов'язково візьму цей грандіс, розведу у водичці. Так, оцей листочок я, мабуть, приберу. Отак. Ось так. Далі наступний живець. Так само зробила в водичці. Бачите, дуже добренько набрала. Так, грандісу цього порошочка і стромила. Так, далі. Ось у мене. Так, я хотіла оту макушечку разом із Цією, ну ладно, гілочкою зробити. Так, оце ми листочок приберемо, щоб вони не заважали один одному. То я прибираю, щоб не було загущеності. Так, далі. І так трошечки, знаєте, піджимаю пальцями біля стовбура рослинки, да, щоб земелька дуже добре обминала квіточку, стовбур квіточки. Так, зараз ми ось так зробимо. Ось так ми зробимо. І оцю, мабуть, макушечку, куди ми ось сюди до цього стовбурця додамо. Так от, і ось сюди я додам. Тут у мене буде двоє, бо шкода все-таки викидати. Хай, можливо, якщо укоріняться, буде дві рослинки в одному горщичку. Ось таке, бачите, я зробила, да? Значить, таку маніпуляцію, все. Ось такі у мене живці. Тепер беру латочок і в нього ставлю ємність із рослинками. Знаю, що живцювання найкраще робити все-таки весною, да, коли починається вегетаційний період у рослинок, але так трапилося, що я сьогодні робила обрізку своїх рослинок і просто, ну, шкода було їх викидати, тому я ось вирішила їх укорінити. Я сподіваюся, що все буде добре. Створю їм максимально гарні умови. Головне — це не переливати, да, щоб вони у нас не загнили. Ну і будемо за ними спостерігати. І ось в такому стані, до речі, буду провітрювати кожен день. Буду обов'язково от так приоткривати кришечку для того, щоб відбувалося провітрювання. А так ось накрила ось і все. І хай воно в мене стоїть. Стояти буде обов'язково ось на стелажику під лампою. То ось так, будемо далі спостерігати. Всім дуже вдячна, що зайшли до мене на канал, були разом зі мною. Сьогодні я прибирала всі свої квіточки з вулиці. Ви знаєте, для мене виростити квітку і дбати про неї — це не настільки для мене важко, як її вберегти. Ось тепер буду всю зиму буду хвилюватися за те, щоб мої рослинки перенесли нормально зимівлю, ту, яку я їм влаштувала. Для мене це найбільше, знаєте, така проблема, щоб вони в мене дожили до весни. Але я сподіваюся, що все буде добре. Тож, усім бажаю всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей! Бережіть себе! Всім до побачення!